Усім привіт! Сьогодні готуємо яблучний штрудель із листкового тіста. Дуже швидко, просто і нереально смачно. Така випічка завжди виручає, коли хочеться домашнього і без зайвого клопоту. Отож, поїхали! Для початку беремо 3 великих яблука, два з них очищаємо, одне ні, і нарізаємо на дрібний кубик. Потім готові яблука ставимо тушитися на маленький вогонь на сковорідку, нічого не додаючи. Тушкуємо їх у власному соці майже до готовності, потім додаємо цукор та карамелізуємо їх. На цьому етапі також можна додати корицю, горіхи, родзинки, я таке не полюбляю, тому не додаю. Наші яблука будуть готові тоді, коли під час перемішування на сковорідці залишається така біла плівочка, після чого виключаємо і даємо охолонути. Тоді беремо готове листкове тісто, притрушуємо його борошном та тонко розкатуємо. Тоді повертаємо його, трохи відступаємо від одного кінця і викладаємо там нашу начинку, формуючи з неї прямокутник. Тоді закриваємо кінець та боки і формуємо з нашого тіста конвертик, злегка притискаючи його. Готовий рулетик повертаємо на зворотню сторону та закріплюємо кінці. Потім на готовому рулеті робимо надрізи, трохи відступаючи один від одного. Готовий рулетик гарно з усіх сторін змащуємо яйцем. Потім за бажанням можна посипати цукром або цукром і корицею і ставимо випікатись при температурі 200 градусів 25-30 хвилин. І ось такий штрудель у нас виходить, дуже тонке тісто і неймовірна соковита яблучна начинка. Смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей!